Добрий день. Е, Осталась така переломочка. От. По розмірах. Стоїть на продажі. Колія шістдесят сім. База міжкольосна метр сімнадцять. Така нова резина. М. Трьохточечна навеска. Вал отбора мощности. Фаркоп. Мощна навеска. Такий ззаду багажничок. Сидіння. Мене там правильно поправили. Дякую. Е, плаває. Е, багато регулювання. Даже регулюється таких два підлокотника. Це, по-моєму, тракторний який-то. Повноцінна гідравліка нова. ар вісімдесят на два з плаваючим. Е, отключаемый вот так вот. Е, НШ. Така переломочка. Е, двигатель, мотор сім кінських сил з редуктором. Є повишені, понижені. Дуже хорошо. Він біжить від одного кілометра до двадцяти. На понижених біжить від одного кілометра до десяти, вісім, дев'ять десь. Тут максимум до десяти, а на повишених на четвертій прямій на повних оборотах кілометрів двадцять приблизно. Так тут зроблено все. От, надійно, кріпко. Все так робилось для себе. От, е, на шрусах. От так іде вал отбора мощності туди-назад. Я там в мене є відео, все показано, я не хочу повторятися. От спереді вал отбора мощності. Прикрию. От. Можна косілку, віткоруб, дровокол, роторний сніговідкидач та інше. Гідравлічні тормоза. Дуже хорошо я зробив на задню е, полураму тормоза. Задок, а тоді переходить на передні колеса. Тормоза крепкі, надійні і не клює трактор носом. Це дуже сподобалось. Ну, це все на шрусах. Чому на шрусах? Тому що хороший виходить розворот. От. Так це все зроблено.
Е, На кразовських от, наконечниках, два наконечника зварені, середня труба, е, супер надійний узел перелому. Так взагалі тракторець непоганий. Е, ще є, може, недостаток, так пишуть, що от сім кінських сил. Ну, я робив його під себе, бо так. Ну, він одну рядку картофелькопалку потягне, картофелю сажалку потягне, окучник він потягне е, на, ниж, на, ниж, на понижених. На городі там взагалі скорость маленька. Е, Мотоблок з фрезою, якщо підчепити, як ідея, теж непогано. Е, Культиватор може, ну, в один леміш потягне плужочок. Ну, такий економний тракторочок. А ще як він зроблений, то зарані все було предусмотрено, щоб е, замінити движок на е, шістнадцять кінських сил. О, що тут, чотири болта відкрутив, вкинув той мотор і, і всі проблеми. Ну, мене так устраювало, я так робив. Такий ручник дуже хороший, проста система. Може, комусь знадобиться, як тут зроблено. Ну, наче все. Дзвоніть, е, Кременчуг, знаходжусь Кременчуг, ціна три тисячі доларів. М, Багато, мало, посчитайте по матеріалах. Ти. Я не беру за роботу. Якщо не так, вибачайте.